І всім привіт, друзі! З вами я, Quvery, і сьогодні у нас гра про копання ями. Має бути цікаво, насправді. В цій грі, на здивування, ми копаємо яму. А ми починаємо. Історія починається. Ми йдемо по вуличці з газеткою. Приїжджає мужичок. Оставляю об'яву про будинок на продажу за всього лиш десять тисяч доларів з, з скарбами в саду. Купи і стань багатим. І от ми повелись на цю дрісню. Купили собі супер-мега копатель три тисячі Ultimate. Тут у нас стоїть хрестик. До речі, <laughs> хрестик навіть на траві. Що в нас є? У нас є інвентар. Можемо бігати на shift. У нас є гараж. Ну, думаю, опа. Можемо починати копати. Ми знайшли камінь. Один камінь. Прикольно. Ми знайшли ще камінь. Ще камінь. Інвентар повний. А де мені розвантажувати інвентар? А, ну тут продавати, логічно. Один камінь, один долар. У нас є три долара. Ура! За три долара ми можемо купити нічого. Добре. Так, інвентар повний. Ми йдемо. Продаємо. Можемо купити якийсь апгрейд. Давайте купимо, напевно, радіус. У нас змінилась навіть моделька лопати. А тепер якась більш чуть-чуть. В принципі, це і логічно. Розряджається лопатка. Давайте підійдемо. Зарядимо за дола-дола. І зразу давайте продамо цей камінчик. От і супер. Копаємо далі. Це що таке? Це теж камінь? О, я знайшов новий матеріал, вугілля. Ну, напевно, ще одне вугілля. Напевно, буде два долари, правда? І те. Одне вугілля два долари. У нас є шість доларів. Можемо купити новий апгрейд, наприклад. Наприклад. Давайте. Я поки не буду купляти, певно. Зараз побачимо. У мене зараз розрядиться батарея і там буде видно. Батарея critical. А що буде, якщо... Що буде, якщо я не буду заряджати батарею?
Цікавий факт. На початку гри воно показувало, що при низькому заряді батареї вона взірветься. Опа. Я загубив всі свої руди, да? І ХП мене втратив. Йо-моє. Що я куплю на батарею апгрейд, вона мені зарядить? Слава Богу, в мене є за що. Ууу, це було близько до провалу. <laughs> Опа. Перший камінь. Друге тут щось нове. Новий матеріал. Залізо. Я знайшов залізо. Ура! О, камінь. Ордерс. Ore destroyed. Я зламав камінь через те, що в мене повний інвентар. І залізо п'ять доларів, а не три. О, це прогрес. Я вважаю, новий backpack потрібно. Зразу заряджу. Я хочу глянути, що таке джетпак. У мене є тепер джетпак на пробіл. Ага. Тобто, якщо я не можу отут от вилізти, я можу. Прикольно. Object detect. What the fuck? І у нас є сорок доларів. Я вас вітаю, ми купимо новий апгрейд на лопату. Вона стала ще ширша, ще крутіша. А ми під пікання продовжуємо копати. О! О! О мій бог! двадцять дев'ять доларів! Я знайшов в землі тридцять баксів. Звучить непогано. Тільки рахуючи, що це я викопався на три метри вниз, це так собі. У нас є сорок сім доларів. Можна купити ще один апгрейд. Я вважаю, що апгрейд на батарею буде того вартий. Зараз давайте вкачаю backpack. А то в мене щось дуже швидко кінчається місце. Я знайшов мідь. Новий матеріал. Оце так ямка. Мідь скільки коштує? десять баксів. Мені здається, ці руди вже кожним разом просто вдвічі дорожче стають і все. Можемо купити jetpack upgrade. Опа. Це що таке?
Яму. У мене батарея розряджається. Я там бачу дуже багато ресурсів в тій ямі, тому зараз швиденько ми все продаємо. Заряджаємось. Давайте куплю лампу оцю. От. Я навіть не знаю, яка вона. Побіжимо в ту яму. Я! Охо-хо, скільки тут міді. Я ще стільки бабок буду мати. сто п'ятнадцять доларів. Фу, ну я вважаю, це новий апгрейд на лопату. Ну тепер взагалі якась квадратна. Така нормальна, от бачите. В порівнянні вже у нас така огромна ямка виходить. А, я получив урон. Так, гаразд. Silver. Прикольно. Якщо він буде коштувати двадцять доларів, то я дуже навіть не проти. І один silver двадцять доларів. І маємо двісті баксів, люди. О, yes. Давайте візьмемо backpack upgrade. Тому що ми можемо. Опа. Новий матеріал, золото. Раз, два, три. Я ж тут поставлю одну лампу. Ну тут прямо океан. Я, до речі, знов забув подивитися, скільки коштує руда. Золото, я не подивився, скільки коштує. Я от поставлю на відео скріншот. Скільки коштує золото. І у нас чотириста двадцять три долара. І ми можемо купити новий апгрейд. Вгадайте, що на лопату. Upgrade to drill. Ого. У мене вже, дивіться, яка шикарна лопата. Щось в цій стороні. Це що таке? Опа. Я вибачаюсь, але... Блін, я там бачу знову money, money. Дуже багато літаючої руди. Зря постарався. О! Три лампи, чотири динаміт. Прикольно. Тут більше нічого немає? Серйозно, це просто коробка. Ну, але є динаміт. Одно дивимося, як він працює. О, ні, він копає, але щось таке собі він копає.
Ось. Бам. І все, нема камня. О! Лава? Ай! Воно б'ється. Як я понял, тут без динаміту не можна, да? О! І купляємо дрельку. У нас тут є дрель. І наступний апгрейд називається «Я є лопата». Мені цікаво, як працює ця дрель. Ну, в принципі, як дрель. Є. Ну, то я думаю, не треба мені ламати. Тут щось таємниче. Аж набагато ближче. Опа. Платина. Біленька. І нам вполне хватає. На підзарядитись і купити я і лопата. У нас якась шикарна прям дрелька, да? О! Оце да. Оце просто да. Я не думаю, що паладіум. Чи це паладіум чи платина? Платина. Я не знаю, не думаю, що платина це останній раз. Опа. Діаманти! Їх тут багато ще й. І ага, діамант двісті п'ятдесят доларів. Тисяч, у мене дві тисячі доларів. Ну, я думаю, я куплю ще чуть динаміту. Я вкачаю одоцит. Ну, давайте джетпак, щоб він ще не сумував настільки вдалі. І все-таки мені цікаво, куди мене вела та штука. В іншу сторону. О! триста двадцять доларів. Це капець просто. За один винос дві тисячі доларів. Я купляю нову батарею. Новий бекпак. А джетпак лишається самим. Опа. А це спрацювало. О, звідси я получу дуже багато. вісім тисяч доларів в мене. Ну, ладно, джетпак. У мене просто всі багатства світу є. двадцять чотири лампи. дванадцять динаміту. Опа. Я ж знайшов.
Це вже опіки. Ой-ой. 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 О! О, це було страшно. Треба вичекати момент, коли вона відвернеться. Ой. Вибігла. Вона тут не одна, чи що? Вона не одна. Oh, shit. Oh, shit. Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні. О боже мій. Скарби. Це скарби. Ну я не можу повірити. Це скарби. Ми їх знайшли. Нічого нема. Ой-ой.
Вау. І тепер гра закінчена, я тепер можу виповню-, виконувати ачівки. Тільки це буде з самого початку. Ну що ж, на цьому, я вважаю, можна закінчити. Це все. Дякую вам за перегляд. Якщо ви хочете продовження цієї гри, наберіть п'ятнадцять лайків. І напишіть в коментарях обов'язково ваші плюски, чи наскільки ви хочете продовження цього <laughs> гри про копання ями. Це все. Всім адіос.